І ось уяви собі, ніч, видимість нуль. Вони мене оточили усі у чорних масках. У кожного в руках дручок.
Дрючок. Небольшая суковатая палка. У мужчин на селе используется как оружие, у женщин как оскорбление.
А один з них такий гладкий, е, на Іринкиного Юрчика схожий. А я так руку на пістолет ставлю і кажу: або ви кладете кабель на місце, або я кладу вас штабелями.
Ну, що далі?
А далі вони злякалися і в річку. А я за ними.
Сашко, що ти мелиш? Мені ж Микола розказав всю правду. Ти сам підскользнувся і впав в ту річку, а вони потім тебе на тому кабелі й доставали.
Е, Ну, що ж, Віра Петрівна, ваші показання я запам'ятав. Зараз піду у відділок запишу, а ви зайдете.